Як уберегтися від фальсифікату при купівлі насіння? Важливі правила, дотримуючись яких ви зможете безпечно та ефективно закласти основу майбутнього врожаю та захиститися від шахрайства. Перевіряйте державні реєстри. Для посіву використовуйте лише те насіння, сорти якого внесені до реєстру сортів. Перевіряйте виробників у реєстрі виробників, а сертифікати на насіння у реєстрі сертифікатів. Якщо ви плануєте розмножувати насіння, обов'язково перевірте наявність патенту на сорт у реєстрі патентів. Розмноження захищеного сорту без згоди власника патенту заборонено. Ці реєстри доступні та регулярно оновлюються на веб-сторінці Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Обирайте надійних постачальників. Рекомендуємо купувати насіння у виробників, офіційних дистриб'юторів або в спеціалізованих магазинах, котрі позитивно себе зарекомендували на ринку України. У жодному разі не купуйте насіння через сайти мас-маркету та інші неофіційні джерела. Такі платформи часто не несуть жодної відповідальності за якість товару, а ризик придбати фальсифікат дуже високий. Звертайте увагу на упаковку. Переконайтеся, що упаковка цілісна, міцно закрита і на ній є логотип виробника, захисні елементи, спеціальні позначки та етикетка. Надписи та позначення повинні бути легко читабельні та розбірливі. Будь-яка невідповідність може свідчити про фальсифікат. Читайте інформацію на етикетці. Зверніть увагу на колір етикетки та її зміст. На етикетці має бути інформація про виробника, культуру, сорт, генерацію, номер партії, масу або кількість насінин, дату пакування, країну походження чи протруєне оброблене насіння і чим саме, а також орган, що сертифікував партію. Інформація на етикетці має відповідати інформації в сертифікатах та товаросупровідних документах. Вимагайте документи, що засвідчують якість походження насіння. Якість насіння підтверджується сертифікатом, що засвідчує посівні якості. Походження насіння засвідчується сертифікатом, що засвідчує сортові якості, або сертифікатом О Е С Р. Вся інформація у документах має збігатися з інформацією на етикетках мішків. Остерігайтесь оманливих цін. Надто вигідні цінові пропозиції можуть бути приводом для підозри щодо якості та походження насіння. Використання фальсифікованого чи некондиційного посівного матеріалу може призвести до значних фінансових втрат через непідтверджену якість, засміченість посівів та, як наслідок, недотримання врожаю. Пам'ятайте про якість. Якщо якась інформація є для вас незрозумілою, зверніться до виробника чи офіційного дистриб'ютора для уточнення деталей. У разі виникнення підозри щодо фальсифікату, зберіть інформацію про продавця, товаросупровідні документи, зробіть фото та зверніться до територіального управління Держпродспоживслужби у вашій області для перевірки та вжиття відповідних заходів. Бажаємо високих врожаїв та безпечної посівної!